Країни, в яких не потрібен апостиль. Так, у України є з певними іншими країнами відповідні угоди про надання міжнародної правової допомоги, в яких визначено дійсність документів, де передбачено, що, наприклад, легалізація або проставлення апостилю не є необхідним. Що таке апостиль? Апостиль – це відповідна печатка, це посвідчення дійсності документа, який видає країна. Наприклад, якщо ви берете рішення суду в Україні для його використання на території Німеччини, то на нього потрібно ставити апостиль. Але вже в Польщі, наприклад, такий апостиль не вимагається. І є відповідний ряд країн. Я вам зараз їх зачитаю для того, щоб ви знали і вміли користуватися. В моєму телеграм-каналі є посилання на ці країни, є посилання на відповідні міжнародні угоди. Що це за країни? По-перше, це Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Румунія, Сербія та Чехія. Це країни, які приймають без будь-якого додаткового засвідчення, тобто консульської легалізації, апостилізації, усі види офіційних документів, незалежно від того, якими органами України вони видані і з якою метою. Тобто ці країни, це майже всі європейські країни за виключенням Сербії. Ще раз повторюсь, Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Румунія, Чехія. Це європейські країни. Сербія не входить в Європейський Союз. Також, друзі, ще є Молдова, також де не потрібно робити і ставити апостиль на відповідних документах. Є ж країни, друзі, в яких також не потрібен апостиль, але там є відповідні обмеження, де, скажімо так, приймаються документи без апостилю, видані тільки органами юстиції. Наприклад, до таких країн можна віднести там Азербайджан, Вірменія, Грузія, Казахстан, Киргизія, Сербія, Таджикистан, Туркменістан, Узбекистан, Монголія, Македонія, В'єтнам та Китай. Але в більшості випадків, друзі, по цій другій групі країн потрібно уточнювати по кожній країні, тому що в деяких випадках є все-таки обмеження по е, необхідності проставлення апостилю. Якщо ж ми кажемо про першу групу країн, ту, яку я назвав на початку, то там апостиль взагалі не потрібен. Тобто, в першу чергу, це відноситься до тих країн, де найбільше всього українців. Да? Це е, Болгарія, Польща, Чехія, Литва, Латвія і Естонія, друзі, і Румунія. Тому в цих країнах ви можете спокійно обмінюватися документами без необхідності проставлення апостилю. І якщо ж хтось цього не знає, берете, просто роздруковуєте угоду про надання правової допомоги, де є відповідні пункти, які називаються дійсність документів. І там чітко написано, що ніяких додаткових процедур щодо підтвердження цього документу не потрібно, друзі. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.